Пити чи не пити – ось у чому питання. У мережі ширяться десятки рекомендацій про те, які ліки приймати у разі ймовірного вибуху на ЗАЕС. Радять майже все – від калій йодиту до розчину йоду у молоці або ж йодної сітки. Що ж з цього дійсно допоможе, а що нашкодить? І чи взагалі існує потреба у йодовмістких препаратах? Дізнавалась наша Вікторія Кордубан.
У результаті вибуху на атомній станції можливий викид радіоактивного йоду. Це так званий поганий йод, який швидко поглинає щитоподібна залоза. Після чого ймовірний рак щитовидки. Як протидію у МОЗ рекомендують йодну профілактику.
Що таке йодна профілактика? Щоби зменшити негативний вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу, використовується калій йодид. Такий захід називають йодною профілактикою. Після прийому препарату відбувається блокування щитоподібної залози, що перешкоджає накопиченню в ній радіоізотопів йоду. Міністерство охорони здоров'я України.
Слово «профілактика» у цьому словосполученні може збити з пантелику. Але, як пояснила медикиня Ольга Березецька, калій йодид категорично не варто приймати передчасно. До офіційного повідомлення від органів місцевої влади, що вибух таки трапився і що відбувся викид саме радіоактивного йоду.
Це не профілактичний захід, оскільки ми вживаємо кількість препаратів йоду, яка збільшена в 1000 разів в порівнянні з добовою потребою. Тому це не профілактика і його потрібно споживати виключно тоді, коли про це буде повідомлено органами влади.
Також у мережі є поради, нібито 5-відсотковий розчин йоду є доступною альтернативою калію йодиду. Зокрема, про це говорив і популярний педіатр Комаровський.
В качестве
Як альтернативу можна використовувати звичайний розчин 5% йоду, який не в дефіциті і є в будь-якій аптеці. Бажано накрапати йод в тепле молоко чи воду і випити.
Воду и выпить.
Лікарка Ольга Березецька таку альтернативу називає недоказовою, ба більше, каже, що самолікування може призвести до опіків слизової чи отруєння.
Ми, як офіційна установа, можемо користуватися виключно тими рекомендаціями, які є від Міністерства охорони здоров'я. Таких рекомендацій, альтернативних варіантів від Міністерства охорони здоров'я немає.
Де ж брати калій йодид у разі потреби? Держава закупила необхідну кількість йодиду калію. Кожен регіон отримав необхідну кількість з розрахунку чисельності населення. У разі аварії будуть оперативно визначені пункти його видачі, найближчі до місця проживання людей. Міністерство охорони здоров'я України.
Але важливо, згідно з даними Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки,
Жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребує проведення йодної профілактики. Радіоактивний йод утворюється тільки за умови роботи енергоблока на потужності, тобто тоді, коли енергоблок АЕС генерує електроенергію. Останній діючий енергоблок Запорізької АЕС було переведено в стан зупину у вересні 2022 року. А це означає, що енергоблоки ЗАЕС знаходяться в зупині щонайменше 9 місяців та не генерують електроенергію протягом цього часу. Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки.
Тобто з того часу не відбувається реакція поділу ядерного палива і не напрацьовуються радіонукліди, зокрема і йод-131, який є таким негативним чинником, від якого можна захищатися, використовуючи препарати стабільного йоду.
Тому, відповідно до порад Захара Іванова, швидше за все у разі ймовірного вибуху на ЗАЕС не буде потреби у йодній профілактиці.
По тих аварійних сценаріях, які ми розглядаємо наразі для Запорізької атомної електростанції, не передбачається викид радіоактивного йоду в атмосферу, тому вживання препаратів стабільного йоду не передбачається.
До слова, якщо ж усе ж доведеться приймати калій йодид, робити це слід лише після сповіщення від органів влади. І попередньо варто проконсультуватися з сімейним лікарем, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан та Олег Гонтарчук. Програма «Очі».